Мої вітання. Сьогодні ми знову з вами починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали УМБ, що б це не означало, 26 одиниць, акумулятор для радіостанції Motorola 11 одиниць, зарядна станція EcoFlow Delta 2 1 одиниця. Загальна вартість придбаного 95 тисяч 500 гривень. Квитанцію бачите на екрані, а я вам низько і щиро кланяюся за ваші донати. Ви молодці. Прям так класно ми з вами вже 3 дні поспіль щось купуємо для наших захисників. Це прям суперово. Тепер у нас ще одна гарна новина. У нас з вами триває зі вчорашнього дня супер розіграш. Подивіться на ці чудові подарунки. Топ-донат отримає у нас розписний ящик, а інші подарунки, зроблені своїми ручками, отримують всі, хто всі, не всі, кого вибере рандом, хто задонатить від 200 гривень. Чим більше донатів, тим більше шансів на перемогу. Дякую вам за вашу підтримку. Ви молодці, не втомлюсь це повторювати. А тепер до роботи. Так, до роботи, до роботи. Штати перед Різдвом посилять поставки зброї Україні та одночасно готують Європу до НАТО без Вашингтону після 27 року. Штати перед Різдвом посилять поставки зброї. Штати. Наскільки нам будуть допомагати саме у зброї, в поставках? Ну, дивіться, я не бачу так, що до Різдва вони прям всі організувалися. До тепла, а тепло це буде аж весна наступного року, вони нам будуть допомагати дослівно, якщо це сказати, це як Бог дасть. Знаєте, от як воно там складеться, складеться сьогодні, з тієї ноги вони встануть, значить допоможуть, не з тієї, ну, значить не допоможуть. Ну, якось так. Але ще раз скажу, попри всі заяви, які вже лунали, що Штати там перестають допомагати нам у зброї, в поставках, все, нічого не чекайте, такого не станеться. Вони будуть нам допомагати. До нашої перемоги і справедливої незалежності, так і потім. 1250 гривень донат. Дякую, молодці. Поїхали далі. Рашка втратила на війні 1% чоловічого населення.
Ну, це піздьош. І про чоловіче населення, бо чоловіками їх складно назвати, і про сам відсоток. Втратила на війні, кинула просто в бойню, а не втратила на війні. Це пишеться про агресорів. Втратила на війні. І що тут тепер зробити? Подальші втрати ворога на війні. Просто пачками. Просто пачками, групами, командуваннями, пачками. А ніхто їх там не рахує. Абсолютно ніхто їх там не рахує. Головне перемогти отого бункерну матрьошку і всіх копій. А так воно і станеться. І це станеться, ой, дуже швидко, швидше, ніж ми з вами всі думаємо чи можемо уявити. І вже нового короля туди готують. Я б сказала, якогось такого волосатого чи чернявого, гарячого. Ну, я б так сказала. Ну, тут не суть важлива, нехай вони колективно всі там йобнуться і головою, і землями, і всім на світі. Це як мінімум, що ми можемо їм побажати. Поїхали далі. G7 та ЄС розглядають повне блокування транспортування нафти з Рашки. Так. Наскільки це можливо? Повне блокування транспортування нафти з Російської Федерації. Наскільки можливий колективний бойкот? Він можливий, коли на нашій стороні буде правда, і коли за нас буде весь світ, і коли ми з вами переможемо, тоді будуть дуже сильно різко перевзуватися в повітрі ті, хто до цього по відношенню до нас висказувалися не дуже. Але я хочу сказати, що завжди є лазейки і обхідні шляхи. Тобто, створюючи якусь коаліцію проти, завжди оцю сторону треба просто проробити якнайкраще.
Посол України в Нідерландах розповів про процес створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Рашки. За його словами, цей механізм є критично важливим елементом системи притягнення винних до відповідальності та відновлення справедливості для всіх постраждалих. Міжнародний трибунал проти агресорів, проти ворога. Чи буде такий? Буде виключення з правил і буде така якась дуже фантастична історія, коли головного злодія не змогли притягнути до відповідальності, і вперше, типу, за цього злодія відповіли його нащадки, його діти або якась конкретна людина, дитина, скажіть мені, я вам скажу, родич. Оце буде цікаво. Поїхали далі. Рашистський наступ посилюється, і це загострює внутрішні проблеми української армії на різних ділянках фронту. Нью-Йорк Таймс. Повідомляється, що ситуація не є критичною, але поступово погіршується. Загальна проблема – нестача людей та ресурсів. Ну, чого ж нестача ресурсів? У нас дохуя ресурсів. У нас депутати собі на 120 тисяч підвищили зарплатні. От, наприклад. Рашка використовує чисельну перевагу, готовність. Так, зазначається кратний дисбаланс. Якщо у нас 3 особи, у них 30. Дрони перетворюють широку смугу фронту на зону поразки до 15 миль загибших. Москва продовжує тиснути саме тому, що бачить ослаблення українських позицій. Рашистський наступ. Що там зі сторони Рашки? Вони й досі впевнені, що переможуть нас не наступом, не силою, а це вже не вийшло зробити, Київ за 2-3 дня, а що вони переможуть нас зсередини, тобто, що хтось відкриє їм двері, як це вже було, що хтось відкриє їм двері, тобто така історія. Ну, нехай собі думають, дурень думкою багатіє. Давайте тоді, знаєте, що тут під шумок цього питання подивимось їх слабкі місця на сьогоднішній день.
Загорожа біля води, огорожа біля води, що це дамба, чи що огорожі, або оті, там, де вони встигли окопатися біля води. Це дуже тонко у них там, ну це дуже тонкі місця. Скоро у них буде великий відтік сили з фронту на деякий час, тому що буде велике свято, типа треба бути присутніми на тому святі. І цим моментом треба скористатися. Хто знає, про що мова, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я точно знаю, що спеціальні служби, які можуть відреагувати на це, вони нас з вами дивляться і читають. Так що, будь ласка, напишіть, що це може бути за свято. Президент Словаччини Пелегріні проти зброї для України. Баба проти. За кошти ЄС. Це не наближає мир. Підтримка наших союзників в нашу сторону. Якби наші тварюки не пиздили в такій кількості, то наші би партнери не мали до нас такої кількості питань, розумієте, які є зараз. Все буде добре. Дякую.